Це ось таке B M W шістнадцятого року за ціною тринадцять дев'ятсот, свіжа, двохлітровий дизельний двигун, контактний номер нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят дев'яносто шість дев'яносто чотири. На механічній коробці передач. Рідко буває, зазвичай автомат. Ось таке B M W. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Ліф. Знову електричка, двадцятий рік, за ціною дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, нуль шістдесят сім сто дев'яносто один двадцять вісім двадцять. Ось так виглядає цей автомобіль. Шкіряний салон. Ні, просто тряпяний салон, ломане кермо, сенсорний мультифон, автоматична коробка передач і це електроавтомобіль. Mercedes Citan, це у нас пасажир, семимісний, п'ятнадцятий рік, контактний номер нуль дев'яносто дев'ять нуль дев'яносто сім три дев'ятки вісімдесят один сімдесят три або нуль шістдесят шість сто дев'ять сорок п'ять дев'ятнадцять. Вартість автомобіля скільки? Скільки вартість? Механічна тринадцять двісті, ось такий Mercedes Citan. Шестиступінчата коробка передач. Да, вісімдесят один кіловат. Ось такий пасажир, семимісний. Хто шукає на двоє розсувних дверцят. Ззаді розпашонка. Ось так виглядає всередині. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Це для панянок ось такий автомобіль десятого року за ціною сім тисяч вісімсот п'ятдесят, один і три бензин, сім і п'ять літра на сто кілометрів по місту, нуль дев'яносто сім чотириста сімдесят двадцять два двадцять шість, сто п'ятнадцять тисяч оригінальний пробіг. А саме основне коробка автомат. Те, що люди полюбляють. Легкосплавний диск. Повний привід, да? Нічого. Ну, за-, задній підключається. Покажемо задній. Подивіться, який салон. Є на що подивитись. Ось такий автомобіль. Мотор не, не чути. Під капотом покажемо. Щоб побачив.
Чуєте, мотора не чути. один і три, дуже економічний. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Nissan Leaf знову продається сімнадцятого року за ціною вісім п'ятсот, шістдесят вісім тисяч пробігу, один і три, тридцять кіловат. Ой, кажу, один і три, тридцять кіловат, електро. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять вісім п'ятнадцять п'ятдесят сім. Хромовані ручки, білий окрас, трепаний салон, легкосплавні диски. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Сімейний автомобіль Renault Grand Scenic тринадцятого року за ціною дев'ять п'ятсот, один і п'ять дизель, триста п'ятнадцять тисяч пробігу, двісті п'ятнадцять, перепрошую, нуль дев'яносто шість, двісті шістдесят п'ять, сорок три, вісімдесят, дев'ять п'ятсот тринадцятий рік. Ось так виглядає всередині. Для подорожей комфортний автомобіль, а саме основне семимісний мінівен. Кому цікаво, телефонуємо до власника. І продається ось така дача дванадцятого року за ціною шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті десять пробігу, дизель один і п'ять дизель. На жаль, без телефону не видно. Автомобіль свіжо пригнаний. Fine Touran. Ось такий пасажир, дуже популярні зараз автомобілі. За ціною дев'ять тисяч триста п'ятдесят. один і шість сімдесят п'ять кіловат бензин, двісті десять пробігу, нуль шістдесят вісім, нуль п'ять, нуль п'ять, шістсот сім. Ось такий Тауран дев'ять триста п'ятдесят. Volkswagen Touran, дев'ятий рік, з пробігом двісті сорок дві тисячі, два нуль дизель, автомат сім шістсот, нуль п'ятдесят, п'ятсот сім, три дев'ятки, три. Ось такий Тауранчик продається. Кому цікаво, телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такі тауранчики. Продається Peugeot триста вісім, Сірий колір. За ціною дев'ять сто. дві тисячі чотирнадцятий рік. двісті вісімдесят, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг, один і шість дизель. Ось такий салон незвичний. Механічна коробка передач. Достаньте бумажку.
Зараз.
Так, номер телефону, щоб сказати.
Зараз, будь ласка.
Так, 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 номер телефону нуль шістдесят шість сімсот сорок чотири вісімдесят п'ять нуль три або нуль шістдесят шість п'ятсот сорок дев'ять сімдесят шістдесят два. Ось таке Peugeot з дизельним двигуном, дуже економічно. Кому цікаво, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Продається ось Mercedes. Класика. Надійна. Який рік випуску?
Восьмий.
Восьмий рік.
шістсот сорок шостий мотор.
Так, вартість
два і два. Е, десять вісімсот.
десять вісімсот, номер телефону.
нуль дев'яносто шість двісті сім дев'яносто вісім п'ятдесят сім.
Так. Комплектація.
Авангард.
Так, і покажемо салончик вам. Ось такий Mercedes. Сьогодні показуємо Мерседеси. Автоматична коробка передач, мультикермо. І це Mercedes. Mercedes нічим не порівняти.
Електроляда.
Електроляда.
З ключа.
З ключа, подивіться. І автомобіль вже на обліку.
Шторки. Кріплення бокса. Все заводське.
Угу. Тобто тридцять тисяч, да.
тридцять тисяч по Україні. Я особисто проїхав.
Ось такий Mercedes.
Рідна фарба повністю.
Да, весь в оригіналі. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. дві тисячі дев'ятий рік. один дев'ять дизель, ціна договірна. Контактний номер нуль шістдесят вісім сімсот шістдесят дев'яносто чотири п'ятдесят три. один і дев'ять дизель. Ось так він виглядає. Механіка. А вартість скільки?
Там хазіво.
дев'ять сто? дев'ять сто віддати. Ось такий Volkswagen Touran. Кому цікаво, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Golf в універсалі з один і шість об'єм двигуна, автоматична коробка передач, чорний окрас за ціною п'ятнадцять триста, нуль шістдесят сім триста шістдесят сім шістдесят вісім п'ятдесят один. Запитувати Сергія. Пам'ять сидінь, автоматична коробка передач, великий дисплей, трьохшпицеве кермо та багато іншого. Легкосплавні диски, хром-пакет. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо. Це Toyota Camry дві тисячі сьомого року за, за сім дев'ятсот три п'ять, газ, бензин, коробка автомат. нуль дев'яносто сім двісті сімдесят три дев'яносто два шістдесят вісім.
Ось так виглядає автомобіль.
Пироги, пироги більше, ніж.
Один час були дуже популярні ці автомобілі. Ну, скажу, зараз теж користується попитом. Хто полюбляє японський автопром. Ось такий автомобіль. Доволі непоганий стан. Продається Ягуарчик ікс еф дві тисячі тринадцятий рік за ціною одинадцять тисяч сімсот, нуль дев'яносто шість сімсот сімдесят тридцять один тридцять три. Ось такий насичений колір. Шкіряний салон. Дуже комфортний автомобіль по їзді. Шкіряна панель, автомат, коробка. Ось так він виглядає, люк присутній. Легкосплавні диски на вісімнадцять. І це Ягуар. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Volkswagen Passat бе вісім в універсалі. Автоматична коробка передач. двісті шістдесят дев'ять тисяч пробігу, сімнадцятий рік за ціною п'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят. Електросидіння, автоматична коробка передач, трьохшпицеве кермо. Да. Парктроніки. два і нуль, сто три кіловата. Покажемо багажне відділення. Полочка, все на місці. І номер телефону. Номер телефону скажіть. Так. Номер телефону нуль дев'яносто вісім вісімсот п'ятдесят п'ять одинадцять дев'яносто чотири. двісті шістдесят дев'ять тисяч пробігу. Кому цікаво такий автомобіль, телефонуйте до власника. Класу, всі дані. Роки проходять, але ці автомобілі полюбляють. І люди їздять. дванадцятий рік, два і два дизель, автомат дванадцять шістсот. Трипаний салон, мультикермо, автоматична коробка передач. І це класика. Ці автомобілі, як кажуть, як були, є, користуються певного, певного контингента, як кажуть. Ось такий Мерседес є класу. Номер телефону скажіть.
Так, номер телефону нуль дев'яносто шість вісімсот тридцять три п'ятдесят п'ятдесят дванадцять.
п'ятдесят дванадцять.
Ось такий Mercedes Є класу. Продається Audi дві тисячі сімнадцятий рік за ціною п'ятнадцять дев'ятсот, два і нуль бензин. сімнадцятий рік. На жаль, телефону не видно. Подивитись самі в інтернеті цей автомобіль. сімдесят п'ятка. Електромобіль за ціною дев'ятнадцять тисяч. Насичений колір. сімнадцятий рік. сто вісімдесят тисяч пробігу, сімдесят п'ять кіловат. І номер телефону, скажіть, будь ласка. Я. Достаньте бумажку. Так, нуль шістдесят шість шістдесят шістнадцять дев'ятсот дев'яносто два. Запитувати Тараса. Да, покажемо всередині, власник вийде. Подивіться, як він виглядає. Скільки запас ходу?
чотириста.
чотириста кілометрів.
В залежності, як їхати.
Да, залежить від їзди.
Резина нова.
Бачите, форточок немає. Ось такий автомобіль. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Сімейний автомобіль Citroenчик дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель з автоматичною коробкою передач. сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, нуль шістдесят сім двісті дев'яносто три нуль сім, один і шість дизель. Ось так виглядає цей автомобіль. Сидіння трансформери. І це Citroen C чотири Picasso. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Volkswagen Passat B вісім, дві тисячі сімнадцятий рік, за ціною шістнадцять п'ятсот, сто п'ятдесят три тисячі пробігу. На жаль, телефону немає. Зараз побачимо хвилиночку. Оба. Номер телефону нуль дев'яносто шість сорок один сорок п'ять чотириста вісімдесят шість. Автоматична коробка передач, комбінований салон, трьохшпицеве кермо, насичений колір, Continental Ума. Хороша. Ось так виглядає цей автомобіль. Volkswagen B вісім. Здається, ось такий паровоз. Сімейний автомобіль шістнадцятого року. За ціною п'ятнадцять п'ятсот, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, мотор один і шість дизель, контактний номер нуль шістдесят вісім дев'ятсот вісімдесят сім двадцять сім тридцять сім.
Та тут ще зробив Т О на дві тисячі доларів.
Так.
Все, все, все можна пробіг.
Так. Повне Т О зро-, зробив власник. Автомобіль, тобто обслужений повністю.
Це ж Інцеля Париж, обдуви, обдуви, масажі, масажі.
Ось такі. Да. Для далекої подорожі. Ось такий вам автомобіль, мінівенчик. Так, покажемо багажне відділення. Дивіться, ось таке багажне відділення. Кому цікаво цей автомобіль. Автомат з якого ступінчатий?
А, автомат сім чи вісім, я навіть не знаю.
Так, кому цікаво, телефонуйте до власника. Mercedes Е класу за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі п'ятнадцятий рік, з пробігом двісті вісімдесят дев'ять тисяч. нуль шістдесят сім триста два сорок сім п'ятдесят чотири. Безключовий доступ. Універсально, на жаль, автомобіль зачинений, показуємо тільки ззовні. Два вихлопа, ззаду легкосплавні диски і автомобіль на облік. Audi дві тисячі тринадцятого року за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот. А чотири, Б вісім, Quattro, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, нуль дев'яносто вісім, шістдесят три, два, шістдесят шість, шістдесят. Ось така двохлітрова Audi. Кому цікаво, телефонуємо до власника.
Продається Peugeot триста вісім.
дві тисячі шістнадцятого року з автоматичною коробкою передач на легкосплавних дисках. Ось так виглядає. сто дев'яносто тисяч пробігу і вартість десять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Повністю в рідній фарбі, без жодного підкрасу. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два або нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Продається Kia Optima, гібрид, оснащений два і чотири бензиновим двигуном. До шістдесяти до п'ятдесяти кілометрів їде на електриці. У місті споживає, ну, дуже зручний автомобіль для міста і коштує одинадцять тисяч сімсот. Ага. Безключовий доступ, автоматична коробка передач, мультикермо, автом-, автомат, електрика, світленький потолочок, стан нового автомобіля, сто одинадцять тисяч ріднього пробігу, легкосплавні диски, комфортно сидіти спереді, ззаді. Подивіться, скільки ззаді місця.
До п'ятдесяти кілометрів ви їздите на еле-, на електриці. І коштує одинадцять сімсот. Можливий продаж, можливий обмін. На обмін дорожче. Телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім три, нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Продається Шкода А сім, оснащена один і шість дизельним двигуном. дві тисячі шістнадцятий рік покупка. Дуже економічний, в місті споживає в районі чотирьох літрів дизпалива. Заведений двигун, присутній мікроліт, механічна коробка передач, триста тисяч ріднього пробігу, механіка, салон не затертий, не зачуханий. Вартість автомобіля цього одинадцять сімсот, можливий торг. Шторочка, все на місці. Висока посадка, автомобіль повністю обслужений. Зараз покажемо під, під капотом, як працює двигун. Ніяких нарікань по двигуну немає взагалі. шістнадцятий рік, вартість одинадцять сімсот. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Продається Volkswagen Passat бе сім. Чим автомобіль цікавий, в оригіналі по кузову, оснащений один і чотири бензиновим двигуном на цепі і встановлений заводський газ метан. Е, бака хватає на п'ятсот кілометрів по місту. Дуже економічний. Ось так він виглядає. сто сорок вісім тисяч пробігу. Так, два ключі. Заведемо, як він працює. Так, поставимо на ручник. Завівся двигун. Ось на холодно він працює. Так виглядає. Хром пакет.
Модельний дванадцятий рік, ну, рік і вартість дев'ять тисяч п'ятсот. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Продається електроавтомобіль Renault Zoe дві тисячі чотирнадцятого року. Запас ходу сто п'ятдесят кілометрів, початкова вартість вісім тисяч триста. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Так. Безключовий доступ, автоматична коробка передач, акуратненький салончик.
Дванадцята година. Новини на радіо.
Ось так він виглядає всередині.
В ефірі Суспільне новини, у студії Наталія Котюк. На початку коротко про головне.
Акуратний по салону.
У Білопільській громаді на Сумщині ситуація із евакуацією складна.
вісім триста. Можливий торг.
Люди виїжджають, а потім повертаються.
Кому цікаво, телефонуйте.
Ворог примусово вербує.
Продається Ford Focus дві тисячі дев'ятого року з двохлітровим бензиновим двигуном, з автоматичною коробкою передач, з правильною, за ціною сім тисяч шістсот. Покажемо стан салону. Ось так він виглядає. Ніде нічого не затерте. Кожна кнопочка працює. Автомобіль є свіжо пригнаний. сім тисяч шістсот з двохлітровим бензиновим двигуном. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два.